Перш за все, це розуміння цілей. Да? Тобто, які цілі в мене є, що мені потрібно зробити. Під ці цілі я вивільняю слоти часові. Ці часові слоти я забиваю задачами для досягнення цілей. <laughs> Все. Ну, тобто,
А що робиш, коли цих цілей і задач більше, ніж твого часу?
я відсікаю цілі. Тобто, в мене, наприклад, я писала другу книгу свою, я написала майже більше, ніж половину. І в січні 25-го року я прийшла до видавництва і чесно сказала: ребята, я не допишу її. Я відчуваю, що це не туди. Ну, ця ціль більше не актуальна. Я від цього відмовилась. Я відмовилася від консультування. Я залишила тільки постійних клієнтів. Тобто з початку 25-го року я різко почала знижувати свою консультаційну діяльність, бо я розуміла, що я хочу відкрити видавництво. І тому в мене, ну, в пріоритеті в мене залишились Марижани, в пріоритеті в мене залишилось видавництво.